У високогірному хуторі Путильщини військовий Олег Ревега побудував комплекс для відпочинку побратимів та волонтерів. Будівництво у горах розпочав ще до початку повномасштабного вторгнення, бо сам воює з 2015 року і періодично потребує відновлення.
І спілкування з дуже багатьма побратимами, яких я знав, їздив по фронту всі ці роки, і відчуття, що їм потрібно, побути самим собою, тобто самим з собою поспілкуватися в такій атмосфері, з таким краєвидом, інколи більше нічого не треба. В першу чергу в мене, напевно, буде пріоритет для поранених військових, яким дають реабілітаційну відпустку.
Для відпочинку військових у куполі облаштували спальню, кухню та ванну. Також є панорамне вікно, з якого видно гори. На будівництво чоловік накопичував гроші, які заробляв за кордоном. Також після 24 лютого перерахував зарплату, яку отримує як військовий. Фінансувати роботи допомагала мати Олега.
Надіюся, що залучаться якісь меценати з часом. Хотілося б якийсь тут спортивний майданчик зробити для військових, щоб був. Там уже далі буду працювати, щоб психологи, реабілітологи якісь були, так само приходили.
Військовий перебуває в офіційній відпустці. Каже, відпочинок у куполі допоміг йому перезавантажитися після важких боїв на Запорізькому напрямку. Разом з Олегом у куполі відпочивав його побратим Андрій, з яким воюють на одному напрямку. Андрій допомагав проєктувати купол та розраховувати потребу у матеріалах.
Завдяки Олегу, завдяки його батькам, які їм допомагали, дуже багато допомогли в цьому, вдалося це втілити. І це дійсно хороша штука, тому що такий от релакс в горах, куди можна виїхати, де можна просто побути наодинці з природою, де, в принципі, нема близьких сусідів, і куди треба трошки піднятися, щоб ще піти. А ще можна погуляти десь кудись далі в гори, то взагалі релакс надзвичайний і надію, що це багатьом побратимам поможе.
Батько військового каже, домовилися з місцевими жителями, щоб військовим готували традиційні гуцульські страви.
Просто сила енергії від того, що вони хоч приїжджають. Ці люди, ці хлопці, ці воїни, це для мене так само, як Олег. Сини.
До купола ще потрібно провести дорогу та каналізацію. Для цього мають проводити роботи на ділянці, яка не у власності військового та його сім'ї. За словами батька Олега, наразі у Путильському районному суді розглядають цю справу щодо власності землі. Аліса Бобель, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.